Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Більше про ситуацію в енергетиці будемо говорити з Миколою Колісником, це заступник міністра енергетики України. Микола, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Давайте почнемо із ситуації в енергомережі. Знову спека повертається до України. До чого готуватися українцям? Які прогнози міністерства?
Дійсно, спека вже повертається, ми бачимо підвищення температури. Сьогодні не застосовувались графіки обмеження і завтра, власне, не заплановано застосування відповідно графіків обмеження потужності. Спекотна погода може призвести до підвищення споживання електричної енергії, особливо коли це досить довго стійка висока температура. Для нашої енергосистеми, яка є суттєво пошкодженою після вісьми масових комплексних атак на об'єкти енергетичної інфраструктури, звісно, це є чутливим і може призвести до певного виникнення дефіциту електричної енергії. Наразі, власне, проводиться активна робота по відновленню об'єктів енергетичної інфраструктури. Одна із найбільших ремонтних кампаній за історію України для того, щоб максимальний склад обладнання був підготовлений до наступного опалювального сезону. Варто також зазначити, що зменшення на рівень споживання впливає економне споживання, тому, власне, урядом прийнято низку рішень, і, зокрема, щодо бізнесу, якщо бізнес контрактує від вісімдесяти відсотків від власного споживання, до них не застосовуються графіки обмеження потужності. В той час це дозволяє нам залучити більше електричної енергії на комерційній основі з імпорту, з суміжних країн, чим допомагає збалансувати енергосистему. Таким ж принципом є економне споживання. Ми закликаємо побутових споживачів споживати раціонально, економно, особливо в години пікового споживання, а це ранком з сьомої до одинадцятої, вечором з сімнадцятої до двадцяти другої години вечора. Адже енергоємні побутові прибори – це те, що якраз впливає на роботу енергосистеми, і економне споживання допомагає енергетикам збалансувати наявну електричну енергію, розподілити її між всіма наявними споживачами за справедливим принципом. І такі прибори можна переносити на нічну пору, на інші в обідяну пору. Таким чином, на сьогодні ми розуміємо, що ремонтна кампанія дозволяє нам також підготуватись максимально до наступних збільшених періодів збільшеного споживання, проте питання чутливості, тому Всі заходи, які перелічені, вони дозволяють збалансувати та зробити енергосистему стійкішою.
Оперативна і важлива інформація щодо поширення повітряних тривог. Загроза застосування балістичного озброєння для низки областей України. Ми зараз їх перерахуємо. Це Чернігівщина, Сумщина, Полтавщина, Дніпропетровська область і Харківщина. Так само звук повітряної тривоги, звук небезпеки потенційної чути в Луганській області. Про це, власне, інформують П П О. Не нехтуйте сигналами, не нехтуйте цією небезпекою і прямуйте до укриттів. Ну, а ми будемо інформувати вас про будь-які зміни на, на мапі поширення повітряних тривог.
Якраз цього тижня Росія атакувала українську енергетику на півдні і півночі України. Наскільки великі збитки, наскільки це серйозний удар по нашій енергетиці, враховуючи, що наслідки цих атак ще досі усувають?
Дійсно, ворог обстрілює об'єкти енергетичної інфраструктури щодня. Перш за все, найбільше втрати ми маємо в прифронтових територіях. Це атаки на підстанції, лінії електропередач. Лише за минулу добу, як ви вже зазначали, ми мали знеструмлення до шести тисяч споживачів. І за рахунок ефективних дій аварійно-ремонтних бригад шість тисяч чотириста п'ятдесят шість споживачів заживлено, відновлено електропостачання. Це постійна робота, незважаючи на ось тривоги, енергетики все рівно виконують своє завдання для того, щоб всі ремонти відбулись вчасно, і енергосистема залишалась, працювала стабільно. Та також хочеться зазначити, що в прифронтових територіях залишається на сьогодні частина населених пунктів, до яких фактично немає змоги забезпечити повноцінний підхід та здійснити відновлення електропостачання. Це чотириста вісімдесят вісім населених пунктів, адже вони знаходяться фактично в безпосередній близькості до активної зони бойових дій. З початку року фактично з березня ворог наніс таких вісім комплексних атак на об'єкти енергетичної інфраструктури. Це як генерація, ми втратили понад дев'ять гігават встановленої потужності, це теплова генерація, це гідрогенерація, це та генерація, яка дозволяла нам і дозволяє маневрувати і покривати якраз пікове навантаження. Тому, власне, економне споживання – це те, що необхідно під час пікового споживання ранок та вечір. Крім того, щодня, власне, тривають ось ці обстріли, і їх локалізація та, назвемо, ремонти, вони системні, тому робота з партнерами є тим, що є сакрально і дуже важливо на сьогодні, адже отримання своєчасно необхідного обладнання є одним із ключових пунктів для того, щоб ця ремонтна кампанія була успішною.
В цьому контексті питання імпорту, наскільки воно гостро постає, наскільки взагалі він важливий, тому що під час попередніх ось цих складних, скажімо так, періодів, коли був і ремонт, і були, були знищення енергетичних об'єктів, так само і в Європі не завжди, ну скажімо, вистачало струму для того, щоб постачати це все на територію України. Як із цим наразі?
Ну, перш за все, хочу зазначити, що імпорт є важливий, і, відповідно, урядом прийнято те рішення, яке я зазначав, що до підприємств, які закуповують від вісімдесяти відсотків свого споживання за імпортом на комерційній основі, до них не застосовуються графіки обмеження потужності. Це якраз і покликано, щоб збільшити е, споживання саме на комерційній основі. На сьогодні хочу зазначити, е, доступний перет, міждержавний перетин становить один і сім гігават встановленої потужності. Е, І саме, щоб вибирати його максимально цей наявну потужність на комерційній основі, прийнято відповідне рішення. В той час урядом проводиться, Міністерством енергетики проводяться перемовини з нашими європейськими партнерами для того, щоб під час опалювального сезону ми могли збільшити дану встановлену потужність до двох гігават, два і два гігавати, для того, щоб була змога максимально більше отримувати електричної енергії для збалансування внутрішньої енергосистеми.
До речі, про економію. Ми закликаємо українців економити. Плашка у нас висить про те, що за можливості не включайте прилади у пікові години навантаження. Ви по цифрах бачите зменшення кількості споживання? Чи їх зараз неможливо так обрахувати, бо багато де люди примусово не мають світла через пошкодження?
Ні, міністерство дійсно здійснює аналіз, і ми бачимо по розрахункам, що культура економного споживання, вона формується. Ми бачимо, що є вплив економного споживання на загальний баланс, тому, власне, і закликаємо, адже це є дієвим інструментом. Переважна більшість, наприклад, переходить на використання світлодіодних ламп в побуті. Промислові підприємства також розглядають питання енергоефективності та електроощадності. Такі заходи є повсякденними. В той час бачимо велику зацікавленість промислових підприємств та побутових споживачів встановлення резервних типів живлення. Це як акумулятори, так і власна генерація для власних потреб. І в даному випадку при здійсненні розрахунків кожен споживач бачить, наскільки побутові прибори є дійсно енергоємними. Звичайний електрочайник споживає до двох і п'яти кіловат Таким чином, кожен починає розуміти, що в години пікового навантаження саме цей побутовий прибор є найбільш енергоємним, його використання в інші години було б більш раціонально. Бойлери, електрочайники, праски – це те, що можна перенести на інші періоди доби, нічний, нічний період, зокрема, обідній час. Таким чином ви допомагаєте енергосистемі. Ми бачимо, власне, як резюме, що формується культура економного споживання аналогічно в країнах Європейського Союзу.
Дякуємо вам за те, що знайшли час. Нагадаю, Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, щойно з нами наживо.